Мобілізація чоловіків 55-60 років. Отже, чоловіків 55-60 років звільнять від мобілізації на законодавчому рівні. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт 12222, який нарешті пропонує чітке врегулювання цього питання. Дослухайте до кінця, там найцікавіше. Тож, чоловіки 55-60 років, головна зміна, яку передбачає законопроєкт, чоловіки у цьому віці не підлягатимуть мобілізації. Їх мають звільнити з військової служби та, відповідно, виключити з військового обліку. Що це означатиме на практиці? Вони більше не підпадатимуть під закони про військовий обов'язок. Їм не вручатимуть повістки та не перевірятимуть документи. Найважливіше, такі особи отримують право на вільний виїзд за кордон без жодних обмежень. Ось що мені цікаво, чи не готується цим законопроєктом підґрунтя для зменшення мобілізаційного віку? Що ви думаєте з цього приводу? Поговоримо в коментарях. А маєте якісь запитання, пишіть в особисті, обов'язково відповім.